Добрий день! Сьогодні інфопростір України забруднений неправдивими новинами. І ми тут для того, аби розказати вам правду. Сьогодні ми будемо розслідувати новини Анна News про зброю у Константинівці. Мене звати Марія Максименкова, зі мною батальйон Ехо, і це Притомні News. Сьогодні ми розглянемо приклад дуже творчих новин, але по факту не дуже правдивих, які люб'язно були відзняті компанією Анна News. Ніхто ніколи не сумнівався у високому професіоналізмі цієї компанії. І взагалі російські новини відрізняються своєю правдивістю і фактажністю. Цікава є ще заява авторів відео, які вказують, що «Оружие отжали у правосеков, стопроцентна інформація». Отож подивимось.
Леха, ложи.
Это город Константиновка, это наши бойцы с Константиновки отжали у правосеков.
Посмотрите.
По идее, не должно там вот, короче, какое-то блатное, самый мощный ствол, не могло. Сейчас свою там еще.
Не, вот это надо, блядь, отдельно.
Подожди, а ее нигде не использовали мою?
Давай сюда, ладно.
А, мы тут холоду курили. Потому что мы... Ты понял, когда так Да, я понял. Ну, это 6 палева, наверное.
И так будет с каждым правосеком!
Не, ну так а что, ну пусть люди видят, чем они против нас воюют.
Отже, на перший погляд може здатися, що на землі дійсно лежить ряд справжньої зброї. Але якщо придивитися уважніше, то команда притомного споживача виявила, що майже вся зброя, яка лежить на землі, є моделями для гри в страйкбол. Така зброя стріляє пластиковими кульками 6 мм і завдає такої шкоди, як і пневматичний пістолет. У страйкбольних колах таку зброю називають приводом, і вона не потребує дозволу. А тепер давайте краще придивимось до конкретних фактів, які вказують на цю гру з інформацією. В цьому фрагменті викладені явно дешеві варіанти реплік страйкбольної зброї. Так, першим зверху є привод від компанії D-Boys RK02. Існує також ймовірність, що даний привод може бути від компанії LCT, оскільки це є детальні репліки, і їх відрізнити можна лише по клейму виробника. Наступною по ряду є репліка гвинтівки М16, наявність якої на теренах України є просто абсурдною. Власнику такої зброї довелося б тягати з собою цілу сумку з боєприпасами, адже боєприпасів серії М на території України просто не виготовляють. Звернемо увагу на звук на 33-й секунді відео.
Сейчас свою дам.
Магазин тип бункер 360 куль. Правда знайомий звук? Третій автомат по списку не витримує жодної критики. Перед вами дешева репліка, в якій явно проглядається дешевий китайський пластик. Рухаємось далі. Якщо автомат Калашникова і не привертає до себе особливої уваги, то в поле зору впадає автомат Г-36 німецького виробництва, що знову викликає питання, де і яким чином його обслуговувати, а також головне, де брати боєприпаси калібру 5,56 стандарту НАТО. Проте відповідь набагато простіша. Перед нами знаходиться китайська репліка для страйкболу від компанії Ціма. Фото для порівняння. Зацікавленість у нас викликала також наявність ще одної гвинтівки М16. Та найбільш здивував останній екземпляр – тактичний АК-105 із рельси для кріплення тактичної ручки. Автомати Калашнікова, новіші за 74-ту серію, в Україні ніколи не спостерігалися. А дана модель серії 105 є страйкбольною реплікою від компанії LCT. До речі, тактична ручка є однією із найдешевших і найуживаніших у страйкболі. Її можливо докупити окремо до будь-якого приводу за якихось 60 гривень. Ось такою зброєю воюють страшні правосеки. На противагу Анна News, Притомні News вирішили підготувати свій спеціальний репортаж з місця подій. За мною ви можете бачити команду батальйона «Ехо», яка готується до штурму логова страшних правосеків. Ви можете бачити, що командир дає останні розпорядження своїй команді, і вони готуються до штурму. Ми будемо слідкувати за їхніми діями.
Пішов, пішов, пішов!
А ми йдемо за ними.
Мужики, поки ми тут штурмуємо, хочемо прорекламувати магазин кріплень Гоупро. Найкраще кріплення за лінком внизу.
А зараз ми маємо можливість бачити фінальну стадію штурмової операції.
Ну що ти свині срані? Давай сюди пістолет, говно, давай! Давай!
Руки на стіну, я сказав!
Зараз я спробую поговорити з командиром підрозділу і дізнатися більше щодо цієї операції. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Нас надійшла оперативна інформація від нашого агента, і ми провели шляхом слідчо-оперативних дій затримання небезпечних правосеків. Завдяки цим оперативним діям ми вилучили дуже велику кількість контрафактної продукції.
Фу, нарколога сюди, щоб перевірити цю бодягу!
Комуняку на гіляку, москалів на ножі, стріляй! Госдеп нам поможе! Путін, hello! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла!
В підсобці лігва правосеків було знайдено небезпечну бандитку людожерку Бандерівку, яку було з часом ліквідовано.
Стоять, мразь бандерівська, стоять! Пішла, бандерівка, йди сюди, давай!
Бідний, бідний ватнік.
Також було знайдено велику партію зброї і іншої техніки, профінансованої Держдепартаментом США. От бачите, тут є сухпаї, айфони, айпади, зброя, годинники, понавозили тут всякого.
Дуже дякуємо вам за цю корисну інформацію. От бачите, які страшні правосеки живуть зовсім поряд з нами. А це були Притомні News. Дивіться якісне, залишайтесь притомними. До зустрічі!
Дмитро Анатолійович, такий фейк, як правосеки, ліквідовано. Іміджу правого сектора ніщо не загрожує. Ми вертаємось на базу.